Я зараз відкрию страшну істину. Чи замислювались ви, чому ви не досягаєте того, чого бажаєте? Я ось нарешті зрозуміла це. Я постійно шукаю в собі недоліки, але не в тому сенсі, щоб просто критикувати себе. Я просто намагаюсь зрозуміти, чого мені не вистачає, чому я гублюсь. Може, я занадто швидко здаюсь? Може, я занадто боюсь виглядати не ідеальною, боюсь зробити помилку, бо все це вмонтовано в мою голову бути бездоганною. А в житті ми ж звичайні люди, які всі робимо помилки. Так, я працюю над собою, але постійно шукати недоліки, чи варто так робити? Або ж просто варто зрозуміти, що всі недоліки – це я, і я маю себе любити. І я припинила шукати недоліки і почала працювати з тим найкращим, що в мене є. А ти шукаєш свої недоліки? Варто прийняти себе таким, як ти є. Ми всі не ідеальні.